Можна купити такий браслет, або такий браслет можна носити, або таку іграшку.
Подарувати такий чудовий букет. Тут у таку корзиночку.
Изделия из гальванопластики, которые будут сопровождать женщину, дарить радость дарителю и одариваемой.
Выбрать свой камень, камень своей мечты. Рядом с тюльпаном это будет подтверждение ваших светлых чувств к вашей даме.
Дівчині сподобається яскрава, незвичайна сумочка, якою вона може підкреслити свою чарівність та унікальність.
Серьги, кольцо, можно заколка, брошка, вот такие чудесные домовички, либо дракончики.
Прикраси з натурального каміння, оформлені в шкірі, в металі.
Корейську фурнітуру з покриттям золота, срібла, напівдорогоцінного каміння та благородних
Вироби ручної роботи будуть вас вони радувати.